Якраз питаємося, що нам потрібно, тому що ми видумуємо постійно нові якісь схеми, нові ці. Якраз 3 дні тому їду в машині, чую слово «Наш уряд розробляє нову програму 2020, щоб зменшити процент бідності з 25% до 17%». <laughs> Сидиш, думаєш, відносно якої системи оцінюється та бідність? Якщо наші батьки, можливо, мали 30% того, що маємо ми, чи в технологіях взагалі, можливо, 10, а діди мали, можливо, на відсотків 10. Чи ми порівняні з іншими країнами, питання з якою. Тобто, головне пустити якийсь фон, заповнити якимось такою інформацією, яку без почуття гумору важко сприймати. І насправді ось ця якраз логіка, чому тут ми якраз підійшли питанням щодо кризи. Щодо кризи є лише два питання. Тобто, що ми живемо в системі, я б назвав її неоколоніалізмом. Неоколоніалізм. Тобто, ти їдеш, ти якраз працюєш, але ти нічого не вирішуєш. Тобто банк будь-який момент може поміняти курс долара, хтось тобі поміняє якийсь там закон, і переважно тобі кажуть одне: все це заради твого ж добра. Добра. І людина насправді, коли ти починаєш це акцентувати, ти розумієш, що чекати реформ зверху це є неможливо. Тому що реформи зверху це є переважно лобіювання чиїхось корпоративних інтересів, а справжні реформи, вони мають зароджуватися від громадянського суспільства, тобто від людей, які визнають, які встановили певні проблеми і які готові об'єднуватися з іншими для захисту своїх інтересів. Бо яку б формулу економічну не видумали, якщо для розвитку держави потрібні два важливих аспекти. Перший аспект – це є безпека. Це не тільки це є військова безпека, це є соціальна безпека, це є юридична безпека. І друге – це є мотивація. Два аспекти, які необхідні. Тому що якщо немає системи безпеки, ніхто не побудує дороги, ніхто не інвестує в готель, якщо не знає, що немає системи безпеки, що хтось не прийде, не розбомбить, не розвалить. І, як ми бачимо, що найвищий рівень криміналітету, який я називаю його політичним криміналітетом, він для того, щоб зробити певні дії, він повинен видумати собі ідеологію. Що таке ідеологія? Ідеологія служить не просто, щоб щось красти, а щоб вміло, то згодом оправдати. Ось вкрав щось і сказав, ну ти знаєш, це наш геополітичний інтерес. То пішов там, сказав, ну розбомбив щось, скаже, ребята, там через 10 років буде розпиток. Тобто, чи ще щось таке. І людина то губиться насправді, тому що вона не контролює, вона забула найперше, що я сказав, перша причина – значення слів. І саме ось цей аспект, коли, щоб зрозуміти весь хід зародження соціального підприємства як феномену, насправді воно народжується, я б сказав, з тої причини, що історія весь час повторюється.
І для того, щоб зрозуміти, які форми соціального підприємництва, які форми кооперації можуть принести успіх справжнє суспільне добро, не просто прибуток, а суспільне добро і добробут, треба завжди аналізувати історію. Тому що в історії, коли ти бачиш, що насправді нічого не змінюється. Історія показує тобі конкретні приклади, конкретні факти, зловживання і надуживання. І так само вона має систему виходу, тому що кожен народ має свою систему цінностей, свою ментальність, свою культуру і своє розуміння, навіть значення того чи іншого слова, яке допоможе йому вийти з кризи. І, наприклад, коли ви себе запитаєте, чому у нас є стільки телеканалів, які мали би зіграти роль у просвітництві, юридичному, економічному, чому переважно на них є 99% це негативна інформація, убивства, зґвалтування, наркотики, туди-сюди. Ти включаєш там аварії, туди-сюди, ти починаєш розуміти одне, а де є наші просвітницькі передачі? Де є, наприклад, пояснення юридичного права, де є суспільне обговорення реформ? Коли, наприклад, наш політичний клас можна трактувати його за першим математичним законом. Тобто вони час від часу міняють прапор, міняються місцями, але від зміни доданків сума не змінюється. І таким чином просто створюється певний фон, який треба зрозуміти, що для них не є питання, не є первинне значення в політиці ваше суспільне добро, а власний модус вівенді. Тобто зберегтися і бути при владі. Тому що багатим насправді не є той, хто ерудований. Багатий той, хто бере участь у рішеннях і фактично бере участь у владі. І таким чином формувати і захищати свою власну свободу, захищати свої права і об'єднуватися з іншими, тому що не держава є твоїм чинником твого захисту, а об'єднуватися з людьми, які знаходяться в тих самих умовах, які хочуть побудувати і створити здорові сім'ї, які хочуть справді створити навколо себе той мікросвіт спершу, зреформувати його і досягнути успіху. Тому для того, щоб все ж таки перейти і до визначення самого соціального підприємництва, я трішечки перейду по історії. І з одного боку кооперація і соціальне підприємництво, воно є різні поняття юридично, але насправді вони виникають з одного, з бажанням, з людського бажання солідарності і з бажання створити певну альтернативу і певний вихід до тої ситуації, яка є. Що ми маємо передумови кооперації та соціального підприємства? Середина 19 століття. Індустріальна революція. Люди знаходять мотор, парову машину, і в певний момент треба було, наприклад, на городі 200 косарів, а треба було тепер тільки двоє, тому що парова машина всіх замінила. Люди стають пролетаріатом в Європі, живуть в бараках, Знищені, їхні сім'ї живуть напів як на голодному стані. І з'являється група людей, кажуть, зачекайте, а чому ми так живемо? Чому інші живуть так, як я? Та тому, що ми повинні зрозуміти одне, що ніхто крім нас не потурбується про нас. І таким чином починаються розвиватися перші кооперативні рухи Європи. У нас середина Україна досить цікава, тому що у нас Україна була поділена на дві частини. Це є Східна і Західна Україна, одна під Австрією, друга під Росією, де була що? Панщина. Що таке панщина? Панство, змонополювавши, взявши під аспект владу, силовий блок це є військо, де набирали тих самих кріпаків, створили для себе законодавство. Тобто, що пан міг вирішив, скільки той селянин має працювати, що він має їсти. Він міг прийти зранку до церкви, тобто коли засобом інформації по селах, це була церква. Люди зранку до вечора співали «Боже, царя храні», слухайся пана свого. І пан після обіду, який теж був християнином, але проте після обіду теж продавав своїх селян, обмінював їх там на собак, продавав, все, що хотів, це робив, і всі слухалися його. В певний момент, коли люди почали відроджувати свою гідність, вони почали проти того боротися. І крім того, що аристократія побачила, що вона не витримує конкуренції з англосаксами, тому що їхня економіка починає відставати, вони кажуть, ну давайте ми все ж таки селян звільнимо. І в один момент цісар стає зранку, випивши доброї кави, пише, я, цісар такий-то, скасовую панщину. Абсурд. Тобто достатньо доброї волі і 3 хвилин видрукувати декрет, як ти змінив суспільний лад. Тобто ми бачимо, що насправді щось не працює. Починається, ніби буцімто свобода громад, громади буцімто вільні, але громади отримують свободу і думають, як з нею користуватися. І попадають в так звану фінансову залежність. Фінансова залежність, скільки я трошки відкрию. Фінансова залежність в кількох таких аспектах. Раптом банки видумали дуже високі кредити. Це раз. По-друге, панство набудували, знаєте що? Корчми. Корчми – це були і банки, і народні доми, і так звані і мікрокредитівки, коли давали там кредит горілкою, туди-сюди. Я дам ближче статистику по Західній Україні, що було набудовано 23 тисячі, майже 269 корчм, тобто по 3 корчми в кожному селі, де крутилося і було в обігу майже половина всіх селянських грошей. Таким чином люди банкрутували, таким чином знищилися родини, і за безцінь забралися землі, за безцінь забралися там скот, худоба, вся споживча кооперація, тобто вся споживча індустрія проходила через корчми, і таким чином не було як так званого добробуту. В чому полягає весь аспект, насправді, що на першому вже можна етапі зробити висновок, що будь-яка кількість грошей в економіці, Що спрямована лише на прибуток, вона не створює добробуту та не розвиває територію. Конго має діаманти? Має. Має нафту? Має. Електроенергію має? Найбільше в світі. Питання, чому вони бідні? Та бідні тому, що вони не контролюють свої території. Бідні тому, що вони не беруть участі владі. Тобто, і та сама ситуація, коли ми побачимо лише на Україні, що ми в Україні маємо по статистиці 2 мільйони людей-алкоголіків, тобто ті або вилікувалися, або що визнали себе алкоголіком, це то, що мали силу волі. То тепер помножте на 3 фляжки горілки в тиждень, помножте на 4 тижні, помножте на 12 місяців, помножте на мінімальну ціну 40 гривень і помножте на коефіцієнт 3,14, тому що це питання закуски, доїзду, приїзду. Ви отримаєте 36 мільярдів 172 мільйони. Додайте 6 мільйонів від коньяку, 4 мільйони мільярди від шампанського, 5,5 мільярдів від молодіжних напоїв, 25 мільярдів від пива та інші напої щорідно. Результатом є що? Це не є питання 2 мільйонів людей, це 2 мільйони сімей. Тому що в два бюджети сімей, то вже маємо соціальну хворобу, яка, якщо в сім'ї приблизно 4 людини, це приблизно кожна четверта сім'я має великі проблеми з алкоголізмом. Паління, так як ви бачите ці всі скандали, наприклад, з фірмою Мегаполіс, дохід якої був майже 40 мільярдів. Тобто гривень це маєте 16 мільйонів осіб, які палять, більш-менш офіційно, так в середньому, на 4 тижні, на 12 місяців і на 12 гривень ви маєте дохід Мегаполісу близько 40 мільярдів цього. Наведу такі ще приклади, що ось не тільки це питання лише купівлі певного продукту. Тому що купівля певного продукту полягає ще в кількох аспектах. По-перше, результат. Це є кримінал, це є утримання міліції, це плюс витрати згодом на медицину, це є згодом руйнація більшості українських родин, тому що 80% українських родин молодих розлучаються до перших 5 років, та навіть, що здається, до 3 років. Плюс оце все є результатом ось так званої бідності, ізоляції, соціальної депресії. І ось ми маємо причини певний аспект. Коли, я вам дам такий приклад, коли ми проводили статистику по Львівській області, ми переглянули, що для інноваційного розвитку сільських шкіл треба близько всіх сільських шкіл там зробити ремонти, комп'ютеризація, таке інше, треба близько 27 мільйонів доларів. І хтось каже, то дайте на школу, то переважно уряд каже, у нас грошей нема. Скажіть, будь ласка, чому знайшли 600 мільйонів на львівський стадіон?
Потому что отката было 300.
Ну чому тут є 600 мільйонів, де можна було би зробити повністю, побудувати сільськогосподарську, сільську якраз освіту? У нас як тільки щось починається, ну треба обрізати соціальні програми, культурні програми, на спорт нема, на то нема, на то нема, а раптом 600 мільйонів на стадіон є. В Донецьку на 600 мільйонів на стадіон є.
На різні витребеньки є. Тому що це не є питання нашої родовості, це є питання, що ми не беремо участі у владі. А що таке не брати участі у владі? Що ми не лобіюємо наших інтересів, що ми не контролюємо владу. І тобто, що б ми не вивчили, яку ми формули, інноваційні формули не придумали, воно нічого не працює. Тобто, візьмемо ще один такий аспект. Ми якраз проводили інший аспект, то можна сказати, що влада винувата, але винуваті ми. А другий аспект такий. Маємо якраз тренінг біля Турійська на Волинській області. Це було в кінці жовтня, приїжджаємо, я кажу, їдемо до це, я кажу, хлопці, хлопці, зупиніться, я зробив кілька фото перед містом, заїжджаємо в місто і чуємо людей. Влада винуваті, ті винуваті, всі винуваті. Я кажу, шановні, можна одну фотографію? Ви кажете, що ви не маєте на тренера. Не маємо. То все повинна держава. Але ж діти ваші. Ви не кажете, що ви не маєте на то. Я кажу, подивіться, будь ласка, на фото, що ви бачите? Вони кажуть, що цвинтар. Кажу, на цвинтарі що? Гроби. На гробах що? Квіти. Кажу, подивіться, на кожному гробівці по 5 пластмасових вінків. Ціна одного вінка 40-50 гривень. Тобто за один день громада села знайшла 250 гривень, тисяч, 250 тисяч гривень викинути на пластмасові квіти. А коли ти питаєшся, чи ви маєте 1 тисячу гривень в місяць на якогось тренера по футболу для своїх дітей, ви кажете, що ви не маєте. Щось не працює. І коли ти починаєш якраз аналізувати, тобто тут є багато аспектів, які треба спершу, не то, що вони є як результатом, а вони якраз ось є породження, я б сказав, тих різних страхів. І страх, ось виховання страху в людині, це є ефективний страх, тобто ефективний засіб влади тих людей, які певний історичний злам, це виховати ту таке відчуття страху, який паралізує творчість народу себе та віру в себе, а віддав це право комусь. Тому що насправді для банку не є важливим ваш добробут. Для банку є важливим прив'язати вас до себе. Чому, наприклад, коли ми кажемо, наприклад, ви є людина, в один момент ви почали займатися спортом, ви не палите, ви не вживаєте алкоголю. Що це означає? Що означає, що ви все менше і менше користуєтеся медикаментами. А раптом тобі виходять і кажуть, ось для того, щоб стала держава, має піднятися ВВП чи НВП. Тобто, а що таке входить там той валовий внутрішній продукт чи валовий національний продукт? То кількість всіх товарів, послуг, які є. Чому, наприклад, кажуть, ось, чому ми кажемо, що ось важливим в суспільстві було, щоб не банкрутував якийсь банк, а чому ми не включаємо, що важливіше, щоб не банкрутувала і не була знищена українська родина? Чому ці показники нам кажуть як первинними, а ці вторинними?
Тому що для мене, наприклад, для мене не є важливим той індекс Доу Джонса, чи якийсь там валовий наступний продукт там 3-4%. Тому що якщо я веду здоровий спосіб життя, вже валовий внутрішній продукт зменшується. Тому що я не палю, я не курю, я менше користуюся, займаюся спортом, а спортом мені не треба ніяких коштів, щоб я займався спортом, я лише одягнув кросівки і побіг зранку, зробив зарядку. Я менше користуюся медикаментами. Це означає, ось ці показники, вони не завжди відображають тої реалії, які ми хочемо мати. І тут якраз, і коли ми якраз питаємося, що таке економіка, що таке соціальне підприємництво, кооперація чи підприємець, ми вже бачимо, що воно мало би мати зовсім інші значення, ніж ті, які нас вчать. Тому що для банку набагато важливіше прив'язати, зробити вашу залежність, тобто свого роду неоколоніалізм. Коли все ж таки хтось вирішує, а не ти, і таким чином ти все більше і більше стаєш маніпульованим споживачем, ти стаєш громадянином, який буцімто дають йому фікцію, що раз в 4 роки він щось має право зробити. А насправді, в чому полягає ось якраз філософія, культура кооперації, соціального підприємництва, що ти не береш лише участь один день 4 роки, а ж ти береш майже кожний день протягом року, кожної години. Тому що коли ти береш під свій контроль здоровий спосіб життя, коли ти береш під своє споживання, своє харчування, насправді ти тоді стаєш заможнім, тому що ти є керівник свого часу життя. І тут же зовсім інший аспект, ніж те, що нам пропонують. Тому що основну втрату, яку ми маємо в нашому житті, це час нашого життя. Це є єдина інвестиція, єдиний потенціал, єдина можливість, яку ніхто з нас не поверне, яку ніхто з нас не може повернути назад, ніхто не може збільшити чи зменшити. А насправді багатим стає той, хто вміє контролювати свій час життя, хто вміє його цінувати і шанувати, і не дозволяти іншим, щоб зловживав ним. Наприклад, в Європі видано такий термін, називається кварта сеттімана, це італійці, або четвертий тиждень, де європейці кажуть, якщо ти працюєш 8 годин в день, там 40 годин в тиждень, 160 годин в місяць, то ти повинен заробити стільки, щоб ти прожив сам, утримав мінімально свою сім'ю, плюс відклав приблизно 10-15%. Це має бути твоя форма більш-менш твоєї заробітної плати. Якщо ж тобі платять стільки, що тобі не вистачає, значить хтось це краде. Скільки днів реально ми можемо прожити за нашу зарплату? Тиждень? 5 днів? 7? 8? Це 10 днів. Це означає, що 3 тижні нас крадуть.
Тому що корупція – це не є просто плата за якихось товари чи послуги, чи там якісь державні послуги. Корупція насправді має набагато глибше значення. В Україні вона має форму яничарства, тобто дурлився той, хто здав інтереси держави, то означає інтереси кожного з нас, хто живе і є, тому що лише на тому ти міг зробитися. Корупція – це означає, що суспільство платить за той лад, який він не контролює в фінансовому смислі. І корупція стала ефективним засобом для того, щоб не створився середній клас. Тому що єдиний клас, який може розвинути державу, на якому тримається вся мудрість, творчість, тоді, коли розвиток держави є спрямований на розвиток середнього класу. Тому що тут є, економіка має дві функції – це є виробництво і розподіл соціальних дібр. Якщо ця функція не працює, розподіл соціальних дібр, це як великий торт, який виробляє певний народ, це означає, що цей торт переходить у власність і ним користується тільки визначене коло осіб. І через то, коли ти до того доходиш, що насправді те, що ти закінчив 3 факультети, ти закінчив 2 докторати на червоний диплом, але ти сам по собі є бідна людина, тому що бідність – це є соціальна ізоляція і неучасть у певних процесах держави. Тому, коли ми кажемо, що коли ти особливо їдеш по наших регіонах, і нам кажуть, що це провінції, там села нерозвинуті, що я думаю, що скоро це буде великий потенціал для держави, вони всі знаходяться, не є просто вже питання якоїсь певної депресії людської, є соціальна депресія. Що таке соціальна депресія? Депресія тоді, як сказав Ейнштейн, що є якісь певні помилки у владі, і людина вважає це за нормально. Коли ти один на селі починає займатися спортом, чи починає займатися якоюсь інноваційною чи соціальною діяльністю, він є як, не просто як, ну, культурне слово, це є дивак. Трішки дивак, бо він не думає так, як всі. Ось, наприклад, я приїхав